Чи постанова з Левита 21.18, де сказано, що людина з фізичною вадою не може служити, не є дискримінацією? Гарне питання, особливо в сучасному світі і в сучасному розумінні. Тому я скажу вам одну річ, яку часто повторяю. Перестаньте власне розуміння вкладати в Святе Письмо і міряти сучасними поняттями ті часи, які давно вже минули. Знаєте, це дуже-дуже непросто так робити, брати сучасне розуміння і нав'язувати його в той час, де цього розуміння взагалі не було. Але все-таки, якщо ми з вами говоримо про книгу Левит, 21 розділ, і ви конкретно сказали 18 вірш. Дивіться, що там написано. Не приступатиме до служінь жоден чоловік, у якого буде одна з таких вад, ані сліпий чоловік, ані кульгавий, ані знівечений носом чи спотворений. Ну, якщо це прочитати, сказати, от да, Бог такий не хоче, щоб йому служили люди з вадами. Можна так сказати, але давайте ми подивимося з вами на контекст. Трішки ширше. Я б радив вам більш взагалі всю книгу Левит перечитати. Але давайте з 17 вірша по 23. Скажи Аронові наступне. Жоден чоловік із твоїх нащадків у їхніх поколіннях, у якого буде якась вада, не приходитиме, щоб приносити хлібні дари свого Бога. Не приступатиме до служіння жодний чоловік, у якого буде одна з таких вад, ані сліпий чоловік, ані кульгавий, ані знівечений носом чи спотворений, ні чоловік, у якого перелом ноги або перелом руки, ні горбатий, ні висохлий, ні з більмом на його оці, ні хворий на коросту чи парші, ні з пошкодженими ядрами. Жоден чоловік з нащадків священника Аарона, в якого буде хоч би якась вада, не наближатиметься, аби звершувати Господні жертви. У нього є вада, тому він не може приносити хлібні дари свого Бога. Хліб свого Бога, тобто святеє святих зі святилища, він буде їсти, але через свою ваду не підходитиме до завіси і не буде наближатись до жертовника. Він не буде опоганювати моїх святинь, бо я Господь, який їх освячує. Зауважте цікавий момент. І в чому милість Бога? Він буде їсти, бо якби була б дискримінація, Бог би сказав, викиньте його, і він не потрібен. Але Бог каже дбати про таких людей, Бог каже піклуватись про таких людей, завжди турбуватися про них. Але в той же самий час він каже, священники, нащадки Аарона, це священники, які служили перед святим, святим святих, які входити, як первосвященники, мали в святеє святих, які представляли Бога перед народом. Вони мали представляти Бога досконалим. І це мала бути як зовнішність, це мала бути як поведінка, так і внутрішнє наповнення розуміння. Тому Бог і закликав до цього. І Бог чітко і зрозуміло каже, як це має бути, чому це має бути. Але при тому всьому Господь каже, вони про них будете піклуватися. Вони будуть їсти, але Представляти мене в святилищі саме, в святому святих не будуть. І чому? Бо я Господь, який їх освячує. Я тут не бачу жодної дискримінації, тому що в конкретних речей є конкретні цілі, які Господь хоче досягнути. Але й ми сучасними розуміннями можемо нав'язати для Бога все, що завгодно. До речі, коли ми говоримо сьогодні про царське священство, ви ніде не знайдете, що якась людина з вадою не може служити Богові, не може належати до церкви Божої, або не може виконувати служіння в церкві. Звичайно, Бог завжди благословляв нас на служіння. Але в час святилища священник був прямим вказівником на Господа, який представляв Бога людям, а людей перед Господом. І ось це було дуже і дуже важливо. І тому, друзі, це повеління було чітке і зрозуміле. Якщо ви не хочете зрозуміти саме цього, хочете прив'язати якусь іншу ідею, ви можете це робити. Але, як я й сказав вам перед цим, перестаньте власне розуміння вкладати в Святе Письмо, що роблять сьогодні дуже багато людей. Читайте Святе Письмо, досліджуйте і намагайтесь зрозуміти ту ідею, яку Бог дав. А це ідея спасіння і представлення Бога, який спасає, який любить і який рятує кожного, хто має потребу в спасінні.